Вітаю вас, шановна кадрова спільнота. В ефірі рубрика «КАДРОЛАНЧ». І для вас її проводжу я, експерт проєктів «Кадровик точка ю а» та головний редактор журналу «Кадровик точка ю а» Мар'яна Винничук. Сьогодні ми розглянемо наступне питання. Працівника було мобілізовано два тижні тому, але документи про мобілізацію він надав лише зараз. Як потрібно вчинити? Розпочнемо з того, що відповідно до частини третьої статті сто дев'ятнадцятої Кодексу законів про працю України за працівниками, призваними на військову службу під час мобілізації, зберігається місце роботи та посада. Відповідно, на виконання цієї норми роботодавець зобов'язаний увільнити мобілізованого працівника від роботи зі збереження місця роботи та посади на підставі документів, що підтверджують факт мобілізації. До моменту ж надання працівником роботодавцю документів, що підтверджують факт мобілізації, роботодавцю потрібно у табелі обліку робочого часу позначати відсутність працівника на роботі як відсутність нез'ясованих причин, тобто буквенним кодом ен зе або цифровим кодом двадцять вісім. Після того, як працівник надасть роботодавцю документ чи документи, що підтверджують його факт мобілізації, роботодавцю потрібно: перше – видати наказ про увільнення працівника від роботи на період проходження ним військової служби зі збереженням місця роботи і посади з дати мобілізації та провести коригування у табелі обліку робочого часу, а саме замінивши код ен зе або двадцять вісім на код І Ен або двадцять два, тобто відсутність інших причин, передбачених законодавством. Окрім цього, якщо працівник надасть роботодавцю заяву про виплату йому компенсації за невикористані дні відпусток, роботодавцю слід перевірити найперше строки подання такої заяви, оскільки відповідно до законодавства така заява має бути подана не пізніше останнього дня в місяці, коли працівника було увільнено від роботи на період проходження ним військової служби. Якщо строки дотримано, роботодавцю потрібно виплатити компенсацію працівнику. Якщо ж не дотримано, компенсація не виплачується. Я дякую вам за увагу, гарного і спокійного дня і до наступних зустрічей!